Всім привіт! Я польський прем'єр-міністр Матеуш Моравецький. В інтерв'ю виданню я заявив, що не виключаю, що через українську кризу може початися Третя світова війна. Я зазначив, що конфлікт на Україні може завершитися тільки після того, як звідти вийдуть російські війська. При цьому це має відбутися або в добровільній, або в примусовій формі. Дурний поляк, росіяни ніколи не здаються. Відповідаючи на запитання кореспондента, чи маю на увазі я під примусовою формою Третю світову війну, я підкреслив, що ми враховуємо всі сценарії. Також у розмові я порівняв Росію з паперовим тигром. За моїми словами, Росія хоча і паперовий, але все-таки тигр, одними танками її не перемогти. Нагадаю, що заступник голови Радбезу Росії Дмитро Медведєв повідомив, що в разі, якщо ситуація на Україні дійде до Третьої світової, то поставки озброєння і бронетехніки її не зможуть запобігти. При цьому він підкреслив, що в цьому випадку застосовуватися вже будуть не танки, а інша зброя. Різновидом Третьої світової війни назвав ситуацію на Україні раніше глава Сербії Олександр Вучич. Він зауважив, що Сербія залишилася без союзників завдяки своєму зваженому нейтральному статусу. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!